Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Їду по роботі, скористаюся нагодою порозповідати вам різні файні, цікаві історії. Так, ну це для поціновувачів моєї діяльності. Ніякої такої важливої технічної інформації не буде. Так, думки вголос. Вчора спробував стрімити, але оскільки їжджу такими краями, де інтернет пристойний, все ж таки, ну це часто густо розкіш, то стрім не вийшов. Англомовний, не знаю, чи його видалю, чи залишу для історії. Але так чи інакше, там я е, відповідав на запитання, єдине, яке поки що під, е, є в коментарях під англомовним відео, щодо того, що би люди хотіли почути від мене. Запитання там було про те, чому я з моїми навичками англійської та італійської мов все ж таки ладнаю постсовєтську українську техніку, так? А не західну там допомогу, що там емки, танчики і нескінченне різноманіття інших машин, колісних або гусеничних, які нам дають закордонні партнери. І відповідь під англомовним відео, орієнтовано на англомовну аудиторію, воно ну, полягало в трьох основних постулатах. Перший – це те, що я військовослужбовець, які мені накази дає командування, ті накази я і виконую. Куди мене відряджають працювати, туди я їду і там я працюю. Так, тобто наді мною величезна там ієрархія осіб, що приймають рішення, як тактичні, так і стратегічні. І, відповідно, на них я можу впливати часто, густо, мало або взагалі ніяк. І подеколи ми всі чудово знаємо, що ці рішення справляють враження, що їх приймає генератор випадкових чисел, так? Але маємо те, що маємо, рухаємось, розвиваємось, перемагаємо так, як, так, як є. Тими ресурсами, які маємо, і з тими рішеннями, які приймаємо. Друга, другий постулат моєї відповіді полягав в тому, що якби я навіть мав вільно обирати, чи взаємодіяти з українською бронетехнікою чи ну, відновлювати її, ремонтувати, чи західною, я би свідомо, однозначно на сьогоднішній день обрав би українську, совєтський спадок. І тому є низка причин, основними з яких є уніфікація, обізнаність і насправді велика і, на моє переконання, штучно недооцінена, власне, сама філософія експлуатації і обслуговування, і використання цієї техніки на сьогоднішній день в Україні. Так? Тобто ми дуже любимо, ну ми це засоби масової інформації, люди у спілкуванні, дуже люблять плюватися на цей спадок, розповідати, що воно нічого не варте, його треба було списати, це все гниття. О, а західне, о, воно надлюдське, воно неймовірно круте, воно все може, це все брехня. Бо я знаю, що я спілкуюся з людьми і знаю, що з належним ставленням, належним ставленням у української бронетехніки є абсолютно гідний, адекватний запас ресурсу для як роботи тут і зараз задля захисту України, так і певних модернізацій, модифікацій і розвитку в контексті українських геополітичних реалій і майбутнього, як ми його собі в змозі уявити на найближчі десятиліття. І третє, і третій постулат відповіді полягав в тому, що зразків постсовєтської техніки їх відносно небагато. І вони між собою достатньо уніфіковані. Уніфіковані в плані вузлів, матеріалів, інженерних рішень, ну, всього на світі, так? Тобто багато речей у нас однакові, як на Б М П, так і на танках, як на танках, так і на САУ. Принципові схеми, вони максимально прості і надійні, орієнтовані на максимально довгий строк служби і на ремонтопридатність в кущах на полі. І вони ці задачі абсолютно гідно виконують. Більш того, я вам скажу, чим більше я дивлюся на історії з колісною технікою, тим більше я милуюся задумом і реалізацією технологічних рішень на ті саме Б М П, про яку там кажуть, о, старе лайно.
От, я зараз їду на інжектор, який, слава Богу, що працює. Але на карбюраторі я себе почуваю незрівнянно спокійніше. Реально незрівнянно спокійніше в цих полях на краї України. І я просто дивлюся на ці історії з паливними насосами там пікапів японських. Дивлюся на паливний насос там бронетехніки. І думаю, нащо там взагалі ця вся електроніка? Ну, щоб діставатися з точки А в точку Б максимально надійно, успішно і бути максимально ремонтопридатним, ну я не вірю, що то все там потрібне. І його немає там в українській бронетехніці. І чудово, що немає. От, я ж кажу. Я, звісно, прагну доводити до ладу цей інжектор, але якщо раптом він у мене гавкне, я просто візьму з битка карбюраторний двигун, сюди закину і поїду, і буду більш спокійним. Так, тому що ці історії з купою різних там датчиків, дротів і всього іншого, вони не надихають в наших реаліях. А які наші реалії? Наші реалії, як в плані автомобільної техніки, так і в плані гусеничної, бойової техніки, такі, що культура, як експлуатації і обслуговування, так і ремонтів, вона низька. Назвемо речі своїми іменами. Так? Вона реально низька. Починаючи від того, що часто густо паливно-мастильні матеріали не викликають захоплення, і закінчуючи тим, що ми віддаємо машину на дешеве С Т О, там на педалі, педаль гальма не зашплінтована, машина не їде. Віддаємо на дороге С Т О. У мене повно побратимів, які віддавали свої там євробляхи, мерседеси, там, опелі, все на світі на нормальні С Т О, вивалювали нормальні гроші. І через тиждень мали ті самі або навіть більші проблеми. Підсумок який? Підсумок такий, що принаймні для використання в прифронтових територіях, де рівень культури, повторюся, ремонту та експлуатації техніки низький, а вимоги до них щодо надійності високі, я ж кажу, я себе набагато вільніше почуваю на Таврії, в якій там три дроти, трамблер, карбюратор і чотири циліндри, аніж на інжекторах і всій цій іншоземній історії, по яку так само викликають евакуатори, як і по Таврію, так? <laughs> Тільки все це коштує незрівнянно дорожче. От. То про що, власне, мова? Про те, що західна техніка, з того, що я бачу, у той час як українською ми маємо е, малий перелік моделей, більш-менш типові проблеми, з якими ми абсолютно гідно, нормально, адекватно пораємося силами українських забезпеченців, металообробників, вільного ринку і всього на світі. Так? Тобто ми реально можемо знайти на о ел ікс деталі української бронетехніки. У нас повно літератури, у нас є вся література по бронетехніці. Ми можемо за літературою перебрати всю бронетехніку українську від А до Я, що ми її успішно робимо. Електричну схему М сто тринадцять, як я почав шукати півроку тому, так я її шукаю досі. І якщо ви думаєте, що у мене її нема, тому що я в піхоті, а в рембаті вона є, то ви дуже помиляєтесь. Я, я не знаю про рембат п'ятдесят четвертої бригади, де я зараз є, але я спілкуюся з рембатами інших бригад, там її точно немає. Так, добре, не дивися на сраки дівочі, дивися на дорогу. Відповідно, техніки іншоземної багато. Вона стара, вона об'єктивно стара. Ну, що ви мені хочете розповісти, що нам дають техніку молодшу за е, ті Б М П або танчики, що ми маємо? Ну, то ви, мабуть, не були там, де я був, і не бачили того, що я бачив, і руками не крутили ті гайки. Ну, панове, так, десь, напевно, є якісь свіженькі моделі, але я бачу повну, повну там сімдесятих, там, може навіть шістдесятих, не знати яких років західної бронетехніки, до якої немає літератури, немає запчастин, немає схем, немає інструкцій з ремонту. І я бачу, як їх, ну, ремонтують ремонтники. Вони заходять туди, навпомацки рухаються. Ну, добре, якщо працює, ну працює, то працює. Поїхали. Скільки вона працюватиме, невідомо. Дюймові історії. О, так, тобто я надивився на ці речі там з цими дюймами. Тобто у мене там майстерні, так, під мільйон гривень там інструменту і всіляких там ще дефіцитних штук, історій, витратних матеріалів. Якби я мав мати справу з дюймовою історією, ну це теж ще один такий пікап інструменту, так? Ну, по цих історіях. Спецінструмент. Знову ж таки, я кажу, це опановування технологій з нуля. У той час, як, ну, Б М П вже перебирається із заплющеними очима в полі, так? Ну, Франція, Британія, Сполучені Штати, різні десятиліття. Весь, ну, весь, по факту, часто густо мотлох, не знати скільки річної давнини, який там стояв на консервації і подеколи гнив. Бо, ну, ми, ми, ми ремонтники, ті, хто має справу там, з чеськими там, двигунами, з польськими двигунами, які ніколи не працювали, які простояли п'ятдесят років, зараз прийшли в Україну і що зробили? Правильно, вони розсипалися. Ну, тому що вони простояли без діла п'ятдесят років. Їх поставили на машину, три мотогодини, дякуємо, до побачення. Це ремфонд. От. Тому я себе не бачу в ремонті, відновленні, взаємодії з західною бронетехнікою. Тому що бронетехніка, як в принципі і колісна техніка, це не тримайте машину, воюйте, молодці, успіх гарантовано. Це індустрія. Це індустрія, це металообробка, це науково-дослідні інститути, це теоретична база, це матеріаловедення, це випробовування, це інститути, це заводи. Так? І це технології використання. І всього цього я в Україні не бачу. Тому і, і я його не бачу ані зараз, ані в перспективі. Тому я себе в цьому не бачу. А що я бачу? Я бачу, як на сьогоднішній день той же о ел ікс, не кажучи вже про інше, просто на о ел ікс можна зібрати пів бе ем пе. Якщо у тебе є корпус горілої бе ем пе, то ти на корпус можеш з о ел ікс, просто з о ел ікс, якщо у тебе руки ростуть звідки треба і ти маєш досвід, ти можеш собі зібрати машину, яка буде їздити. Так вона не буде стріляти, так ти не збереш гармату з о ел ікс, але ну, до рота компота, люди добрі, двадцять четвертий рік, в о ел ікс можна собі зібрати бе ем пе. От. А коли ти е, адекватна людина, маєш певне реноме, е, певну повагу, шану, люди тобі довіряють, люди з тобою співпрацюють, як, наприклад, зі мною, то я можу зібрати і бойовий модуль. Так? Тобто я, мені дає Господь так рухатися, що я, я ж кажу, можу десь в полі російський недобиток там знайти дай Боже, щоб не замінований, так, притягнути, перебрати, зібрати, поставити на ноги, і він далі воює. Те саме зробити з якоюсь там французькою машиною сімдесятих років, яка була випущена обмеженим зразком і по якій документів ніхто не надасть, ну я ніколи в житті не зроблю. Так, ефективність роботи. Мені цими днями відчим там я попросив е, купити деякі речі до Таврії в Запоріжжі. Він мені почав розповідати, що ці Таврії мають бути давно списані. І я так собі думаю, Таврії мають бути списані, Б М П мають бути списані, танки мають бути списані. А я? Я маю бути списаний? Повно побратимів С Т О, Слов'янськ, Краматорськ, вони забиті е, євробляхами Зе Ес У. Реально вони забиті євробляхами, японцями, германцями, ким завгодно, британцями, мерседесами. Вони там стоять, їх там просто поля. А я їду! Я їду на Таврії, яку ви мені купили за тридцять тисяч. Ми в неї вкинемо ще п'ятдесят у процесі, так, упродовж там якогось там кількості місяців. Але ті іномарки, вони стоять. А я їду, як кожного божого дня, добре, не дивися на сраки. Дивися на дорогу. Я кожного божого дня їжджу і працюю. Вона чихає, там пердить, газ не хоче працювати, нема різниці. Я топлю на бензині. Все ми регулюємо, ми вкидаємо в неї гроші. Вона сиплеться, як і будь-яка машина, вони всі сипляться. Але я їжджу, я працюю, я захищаю Україну. Ви бачите манюсічку верши, верхівку айсберга моєї роботи. І я працюю на українській машині. І це не така Таврія, як у нас кузов Таврії, а всередині ВАЗ двадцять один нуль вісім або якийсь японець. Так? У мене Таврія, українська машина, українська зовні, українська всередині, і в цій українській автівці сиджу я, український командир відділення технічного обслуговування української бронетехніки. Так само українські зовні і всередині, як і Таврія. Вона українська зовні і українська всередині. От. Підсумок. Ми не живемо в теоріях, ми не живемо в книжках, ми не живемо в гіпотезах, ми не живемо в припущеннях, ми живемо у фактах, які є найвпертішою річчю у світі, які присутні тут і зараз, і певною мірою заручниками яких ми зараз є.
Ось таке моє бачення і ставлення до бронетехніки, як західної, так і української, питомо української, яку навіть в Совєтському Союзі розробляли інженери з України, виготовляли робочі руки в Україні, і яка продовжує захищати Україну, українську Україну від росіян, загарбників і окупантів. Дякую за увагу! Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатньо. І пам'ятаємо, що на сраки дівочі за кермом дуже довго і уважно дивитися не треба. Треба дивитися на дорогу. Метал.